Як сорока зайця виправдала. Біля одного села за околицею стояв хутір. Всього в декілька будиночків. У нього навіть назви власної не було. Хутір та й хутір. Далі степ був і лісок невеличкий. Жили собі люди, городи саджали та врожаю раділи. Якось одного разу один дідусь на ім'я Терентій запримітив біля свого городу зайця. Один раз, другий, а потім і кожен день. Та все б нічого. А так став помічати дідусь, що зранку у нього всі овочі зіпсовані. То капуста зіпсована, то бадилля від буряка обгризане, то морквину, ту, що над землею зовсім хтось погриз. Звичайно, дідусь Терентій подумав, що то заяць. Розсердився дід, і як тільки того зайця не називав. І косий він, і зубастий, і куцохвостий. Добре, що той заєць не чув і не розумів. Дід все думав та міркував, як би того зайця від городу відвадити, а щоб і не вбивати. Шкода дідусю зайця, хоч він і злодюжка. Всі сусіди були незадоволені теж, крім одного. Той все мовчав. Прокинувся якось дід Терентій раніше звичайного. Вийшов до себе в комірчину і почав там щось майструвати. Сонце тільки-но почало підніматись та першими своїми променями птахів будити. Раптом, де не візьми, сорока, як почала скрекотати. Розшумілася на всю округу, собаки загавкали. Дід схопив мітлу і вибіг на вулицю, думає, що там за біда. І бачить, сорока з гілки на гілку перестрибує і стрекоче, що є сили. Дід голову на сороку підняв, а на город і не дивиться. Глянувши потім на город, завмер від подиву. А там сусідні кролики ласують дідусевими овочами. Дід відразу все зрозумів, чому сусід не обурювався разом з усіма. Адже це він так своїх кроликів випасав на чужих городах. Став дідусь Терентій міркувати над цією ситуацією і прийшов до висновку, що потрібно сусіда напоумнити, щоб далі йому не кортіло. Викликав він сусіда на вулицю, присоромив і сказав йому так: якщо ще раз це повториться, то я з твоїх кроликів смаженню зроблю, а з хутра шапки. Все село з радістю попасує, пола, все село з радістю смаженою поласує, а взимку ще й тепло в шапках буде.
Повірив йому сусід, тому що всі знали, що дід Терентій дуже добрим був, але справедливим, і слів на вітер не кидав. З сусідом конфлікт залагодив, а на душі неспокійно. Зайця то він незаслужено образив і обзивав різними словами. Стало дідові соромно за себе. Тож став він думати, як зайця задобрити, і придумав. Він став на край городу викладати корм для зайця. То бадилля від буряка і моркви, то капустяне листя, то яблучка дрібні й грушки. І став заєць приходити до дідуся на город, як в їдальню. Дід задоволений і зайчик ситий. Город цілий і кору на деревах не об'їдає. Всі залишилися задоволені, крім сусіда. Адже тепер йому доводилося рано вставати, корм розкладати кроликам, траву рвати, а потім ще чистити в клітках. Це добра таки турбота. Його можна зрозуміти, ось він і незадоволений. А й не знає про те, що велике придбання бути благочестивим та вдоволеним. Не роби нікому зла, завжди будь задоволений тим, що маєш, і за все дякуй Бога. Так що не завжди сороки стрекочуть даремно. Придивіться, та й зайці не завжди винні.